Керівники О С Б Б та старші по будинках трьох багатоповерхівок на вулиці Волошковій у Вінниці зібралися, щоб обговорити подальші дії щодо ситуації з електропостачанням. Протягом останнього місяця мешканці повідомляють про перепади напруги. Голова О С Б Б у будинку номер вісім Валентина Тітова показує електрощитову, яка обслуговує п'ятиповерхівку. Каже, наразі напруга становить двісті тридцять шість вольт, але протягом дня цей показник може сягати й двохсот сімдесяти вольт.
Через будинок проходить три фази. Зробили ми капітальний ремонт будинкової щитової, зробили реконструкцію щитків, але на протязі місяця у нас різкі перепади. Нам пояснюють, що підвищили стандарт від двохсот восьми до двохсот п'ятдесяти трьох, але перепади ж сягають до двісті шістдесят п'ять — двісті сімдесят. І в денний час, і в вечірній отакі скачки. Це ось навіть приклад, що проводка поплавилася від перенапруги.
Каже, зверталися на гарячу лінію Вінницяобленерго та викликали електриків, але ситуація не змінилася.
Це проблема не тільки нашого будинку, а й прилеглих. І електрики говорять, що е, значить, це не проблема в будинкових е, мережах, а це проблема в підстанції.
Різкі зміни напруги і в електричній мережі будинку номер шість. Старша по будинку Наталія Рябухіна розповідає, через це у людей виходить з ладу побутова техніка.
Були в нас випадки такі, що в будинку у людей горіла техніка, пральні машинки, холодильники. Хотілося б устранити цю проблему. Заявки були на ЖЕО також, і були, було, були ще дзвонили в самі мешканці, давали заявки в обленерго, але саму проблему ми так і не віднайшли, в чому вона.
У п'ятиповерхівці на Волошковій десять А напруга теж стрибає, хоча не так часто, як у сусідів, каже голова О С Б Б Анжела Куровська. Всі електрощитові у під'їздах та розподільчий щит у підвалі були замінені.
Декілька квартир поставили себе ще реле напруги. Е, І ось вони зараз, от коли ці перепади е, спрацьовують. Особисто в мене стоїть стабілізатор напруги м, під телевізором. І я бачу ці перепади. Так, і двісті шістдесят бачу, і це ми купили, ну, спеціально для телевізора. Тобто і вони є. І отак е, щолкає, ну, весь день, на протязі дня от є ці щолкання напруги. Тобто я це е, чую тільки завдяки стабілізатору.
Технічний директор Вінницяобленерго Юрій Луньов у телефонному коментарі Суспільному повідомив, бригада підприємства перевіряла ситуацію на місці. На момент прибуття перевищення напруги не зафіксували.
До нас дійсно було звернення за цією адресою. Було направлена оперативна виїзна бригада, яка здійснила е, заміри напруг е, в е, точці приєднання, складені відповідні акти разом з е, представниками обслуговуючих компаній. Відповідно до цих замірів напруга знаходиться в межах державного стандарту. Зараз прийнято е, напругу двісті тридцять вольт в побутовій мережі. Допустимі відхилення напруги складають плюс-мінус десять відсотків, що в абсолютних величинах буде від двохсот семи до двохсот п'ятдесяти трьох вольт.
За словами Юрія Луньова, короткочасні перепади напруги в електромережі можуть виникати, коли мешканці одночасно вмикають обігрівачі та інше потужне обладнання. Щодо захисту від таких коливань напруги, завідувач кафедри електричних станцій та систем Вінницького технічного університету В'ячеслав Комар рекомендує встановлювати стабілізатори напруги.
Як від цього можна зберегти своє обладнання? Е, Вихід, по суті, не так вже багато варіантів. Е, Це стабілізатор. Є зараз досить велика е, лінійка їх, е, починаючи від дешевших китайських, закінчуючи більш дорожчими європейськими, але в будь-якому випадку вони дозволяють контролювати рівень напруги в е, розетці, тобто в мережі, і відповідно, в залежності від цього, відключати е, обладнання, коли виходить занадто е, в великих межах, відхиляється ця напруга. Тому що для електроприймача проблема як велика напруга, так і мала. Варіантів може бути декілька. Це встановлюється на будинок, якщо це мова йде про будинок, це загальний стабілізатор, або на певні розетки.
Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниця.